Невідповідності треба усувати. Директор Павлоградтеплоенерго запропонував провести масові роботи на котельнях та тепломережах.
Ми взяли е, геологів і почали з того, що ми провели повну інвентаризацію теплових мереж. Є невідповідності в тих схемах, які в нас е, ці міліметровки, да, ватманах розписані. Десь вона не так лежить, десь камера трохи там лівіше, десь трохи правіше, десь е, трубопровід інакший. Ми це все почали довіряти, ну, немаленький кусок роботи зробили і, власне, звернулися до підрядної організації, яка займається вже безпосередньо оформленням земельної ділянки. І тільки от по геологів, ще по довоєнним цінам це коштувало приблизно чотириста тисяч. І це, це маленька котельня. В принципі, я маю намір, маю, скажімо так, прицілився на те, що хоча б закінчити от геологів, зробити, повністю оформити, це вже буде з прив'язкою до місцевості, вже буде повністю, от вона вже така, як має бути. В цьому напрямку є, ну, однозначно треба рухатися, тому що, ну, це правильно, так повинно бути.